Всім доброго дня! Дякую, що дивитесь мої відео. Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні поговоримо не про забудовників, однак на актуальну досить тему, а саме отримання виплати за програмою єВідновлення. Як діяти, куди бігти та що робити, щоб отримати кошти за пошкоджене майно внаслідок агресії Російської Федерації. Тож давайте почнемо. Ну, дивіться, якщо ви вже відновили своє майно, пошкоджене за свій власний кошт, то, на жаль, ви не можете скористатись програмою єВідновлення. Однак, у будь-якому випадку ви зафіксуєте це пошкодження через портал Дія чи через центри надання адміністративних послуг обов'язково, і, можливо, потім вам виплатять все ж таки грошові кошти. Однак, якщо все ж таки ваше майно пошкоджено, ви маєте право отримати компенсацію саме на ремонтні роботи. Звертаю вашу увагу, саме зараз говоримо про ремонтні роботи і не повне знищення майна, а про е, ушкодження його та відновлення через, ну, шляхом ремонтних робіт. Ви маєте право отримати на компенсацію. Який порядок діє і що вам необхідно робити? По-перше, зареєструвати цей факт шляхом подання заявки через портал Дія чи через центри надання адміністративних послуг. В органах місцевої влади вже сформована комісія, яка буде розглядати вашу заявку. І десь через три тижні чи чотири з вами зв'язуються, ви просто в цій заявці вказуєте всі ваші дані, прізвище, ім'я по батькові, ваше знаходження цього майна, тобто прикладаєте фотографії. Можу вам зразу сказати, що через портал Дія зразу ж підтягується ваше нерухоме майно, якщо у вас воно зареєстровано в новому реєстрі, який діє з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто вся ця інформація є для вас відкритою, зразу все підтягується. Що ви можете зробити завчасно? Це перше, подати заявку, а також підготувати копії паспорта кода, технічного паспорту, а також документів на квартиру чи на житловий будинок. Для того це документи необхідні комісії, вони у вас вже будуть готові, щоб ви не бігали потім швидко і не робили ці копії, а вже будете підготовленими. Комісія е, нас призначає час та дату, вони все це обговорять, коли вам буде зручно і їм, і приходять до вашого нерухомого майна, яке пошкоджено, і роблять е, фіксацію пошкодження. Вони можуть виходити декілька разів, звертаю вашу увагу, що, можливо, з одного разу вони не зможуть зафіксувати цей факт. І е, в чому ще може бути складність? Е, в тому, що, на жаль, Кабінет міністрів України сформував перелік робіт та перелік того, що може бути пошкоджено. Наприклад, е, можу вам сказати, якщо у вас навісний потолок, То такого, на жаль, немає, є лише гіпсокартоновий. І комісія ще буде вирішувати, як краще зафіксувати ці факти, щоб вам все ж таки виплатили цю компенсацію. Потім комісія складає акт і за специфікацією повністю визначає грошові кошти, які необхідні для ремонту чи купівлі нових матеріалів. Далі ви зобов'язані е, відкрити спеціальний рахунок, наприклад, картка в Монобанку за програмою єВідновлення чи в інших банках, які ці послуги надають. І на цей спеціальний рахунок вам е, держава надає грошові кошти, які ви можете витратити у спеціалізованих під цю програму будівельних магазинах. Також ви можете, маєте право витратити на роботи, однак, знову ж таки, спеці... які сертифіковані цією програмою майстри. Тобто до будь-якого майстра ви, на жаль, не зможете звернутися і оплатити цією карткою, лише до сертифікованих. Перелік цих робітників, а також будівельних магазинів є в порталі Дія. Також ви можете, є мапа цих, вже сформована мапа цих магазинів та робітників, які можуть вам допомогти. Звертаю вашу увагу, що ви протягом одного року маєте право реалізувати ці грошові кошти. Якщо ви їх не реалізуєте, вони повертаються до державного бюджету. Також звертаю вашу увагу, що коли ви реалізуєте всі ці грошові кошти, ви зобов'язані будете подати звіт про використання цих коштів з відповідними фотографіями зробленого вами ремонту чи купівлі будівельних матеріалів. Тому звертаю вашу увагу, що е, отримати ці кошти реально можна, однак е, з реалізацією їх е, можуть виникнути труднощі. Однак, я ж вам кажу, все це можливо, звертайтесь, подавайте заявки, ви маєте на це право. Всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь мене, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і до наступного разу. До побачення!